Ще раз.
Що ви, добрий ранок, щось я вас оце не бачу, га?
Кворум у нас є 16 депутатів плюс
Я стараюсь
Ну, цілуйте мене.
голова. Хто за те, щоб відкрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
16.
Так, у нас одне питання. Так, хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались?
17.
Питання, звернення, доповнення? Нема. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались.
17.
Перше і одне питання про звернення депутатів Калинівської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач у нас Комар Тетяна. Будь ласка, Тетяна.
Безпека і мир для України – це найбажаніша мета. Через російську агресію ми переживаємо надскладний період, і ситуація постійно загострюється. Тому для України важливо продовжувати зміцнювати свій оборонний та безпековий потенціал та національну стійкість, в тому числі шляхом об'єднання зусиль на місцевому і державному, також міжнародному рівнях для протидії агресії Російської Федерації. Представлений президентом України Володимиром Зеленським план перемоги – це перелік необхідних заходів, які мають завершити війну в Україні.
Це план перемоги не лише для України, а й план безпекової стабільності для інших країн Європи та світу. Кожен пункт цього плану спрямований на забезпечення перемоги. Перший пункт має геополітичний характер. Він передбачає запрошення і подальший вступ України до НАТО. Другий і третій пункти – це військові пункти, що включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічного розвитку, п'ятий – безпекових питань.
Угу.
Питання вступу до НАТО є надзвичайно важливим для майбутнього справедливого миру в Україні і всьому євроатлантичному регіоні. Це стане гарною мотивацією, потужною підтримкою для українських військових та всіх наших громадян. Для України залишається стратегічно важливою іноземна допомога в справі підвищення безпеки і оборони нашої держави.
Доповнення.
Тому другий пункт – це зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора і захист наших позицій на полі бою. Третім пунктом плану передбачається розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, достатнього для захисту країни від агресорів. Економічний розвиток України, зокрема виробництво енергії та продовольства, є також стратегічним пріоритетом у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який передбачає захист критичних ресурсів, спільного з іноземними партнерами інвестування та використання економічного потенціалу країни. П'ятий пункт стосується безпекових питань у післявоєнний період. Передбачається, що після війни Україна матиме один з найбільш досвідчених військових контингентів у Європі. Українці володітимуть реальним досвідом ведення сучасної війни з використанням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Українці прагнуть чесного та справедливого миру, тому представлений план перемоги в першу чергу закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки від його успіху залежить майбутнє Європи та світу. Українське суспільство консолідоване навколо цих ідей. Ми сподіваємося на згуртування міжнародної спільноти та широкої дієвої підтримки наших рішучих партнерів як на рівні громад-побратимів, так і на рівні держав-союзників. Від імені Калинівської територіальної громади Київської області звертаємося до міста-партнера Порт-Анджелес у штаті Вашингтон з проханням підтримати зазначене звернення і порушити клопотання перед національними урядами країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Розраховуємо на подальшу співпрацю, маємо надію, що план перемоги буде підтриманий партнерами України як для найшвидшого закінчення війни. З вірою в перемогу прошу підтримати дане звернення.
Угу. Ще прошу питання.
Так, шановні колеги, можна зачитати звернення фракції ЄС щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації: парламентську дипломатію, безумовну єдність українського народу, безальтернативність демократії для України.
План перемоги, представлений президентом України, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже 11 років. Всі пункти плану є надзвичайно важливими. Фракція «Європейська солідарність» цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, звертається до всіх депутатів Калинівської селищної ради, звертається до міст-партнерів, країн ЄС з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами європейських країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Водночас, звертаючись до президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти РФ, синхронізація українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, діяльності державних інституцій і забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру. Віримо в перемогу. Дякую за увагу.
Питання? Є ось такі у нас відповідно звернення. Хто за те, щоб проголосувати за проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
17.
16 за, 1 утримався.
16.
Порядок денний вичерпано.
Блін, я якраз не видно.
Дякую, що терміново зібралися. Я нагадую ще раз, 7 числа у нас чергова по плану сесія. <laughs> Да. Сьогодні добігає кінець місяця жовтня, залишилось нас зовсім мало до нового року. Тому працюємо трошки інтенсивніше, закриваємо всі питання. Слава Богу, опалювальний сезон розпочався, але й на вулиці наче вже й не так і холодно. <laughs> Да.
Можна було.
Да. Але з наступної неділі вже передають мінус, тому забезпечуємо комфорт всіх наших організаціях і установах. Хто за те, щоб позачергову сесію закрити? Хто за? Проти? Утрималися?
17.
Всім дякую. Нагадую, в суботу у нас проводжання.